Чоловік був добряче на підпитку і одразу ж накинувся на копів з кулаками. Намагався навіть розірвати свої документи.
Я такий же громадянин України. Чого мене затримали? Хто мене затримав?
Вас затримали за те, що ви перебували стані.
Ти підарас.
Чуєш, він мені вже три рази в лице плюнув.
За що мене?
Майте його, я не знаю,
Товариш командир, будь ласка, подивіться, за що мене кайдан?
Він і плакав, і погрожував, і бився, і плював патрульних. Наніс удар в пах інспектору патрульної служби. Потім попробував втікати і пошкодити свої документи, викинути їх в лісосмугу, щоб от таким чином уникнути покарання.
Згодом патрульні з'ясували, що дебошир – їхній колега з Харкова. Тепер він відповідатиме за хуліганство та непокору поліцейським.
Запропонували е, пройти на драгер, тобто на місці, він відмовився. Проїхали в медичний заклад на наукову, він же там також в присутності лікарів відмовився. А відмова це фактичне признання, тобто, що водій знаходився в стані алкогольного сп'яніння.